Працюють зі збоями або ж зупиняються взагалі через вимкнення електроенергії, які нині застосовують задля стабілізації енергосистеми країни, виходять з ладу ліфти у франківських багатоповерхівках. Лише від початку року на службу оперативного реагування міськвиконкому надійшло понад два десятки звернень щодо непрацюючих підйомників.
Станом на зараз у нас стоїть 6 ліфтів. Це 5 ліфтів комфортного дому і один ліфт ГУКа. Це в середньому вони стоять з кінця грудня, і самий свіжий у нас від 10.01 цього року.
У комфортному домі пояснюють, 95% підйомників, які нині обслуговують, довгожителі, тобто давно вичерпали свій ресурс і їхні моторні системи не витримують ще й нових навантажень. А в умовах постійних вимкнень електрики збої часто дають і нові.
Ліфти зупиняються раптово. І поломки не тільки в тому, що немає електроенергії і мотор не працює, а в тому, що і заїдають двері, в тому, що електроніка нестабільна під час відключень. Окрім того, що є нестабільні відключення, неперіодичні, також є перепади фаз. І буває таке, що будинок має три фази, тобто він поділений на три фази, дві відключені, одна не відключена. І тоді ліфт може пробувати їхати на одній фазі. В такому випадку, ну, звичайно, що горить мотор.
А ось ремонт двигуна, наголошує очільник управляючої компанії, справа не тільки не дешева, але й довготривала. Часто цей процес може затягнутися і до 3 тижнів.
Немає його заміни, не можна його знайти, його ніхто не виготовляє, тому треба його перемотувати. Зараз дуже рідко хто перемотує мотори, і це специфічна робота, тому що кожен шар тієї проводки, який намотується на мотор, має покриватися спеціальною ізоляційною рідиною, яка має вистоятися і затверднути. Тобто цей процес не просто, що комусь хтось довго це робить, він такий затяжний. А крім того, ці люди, які зараз перемотують мотори, які в нас є в місті майстри, вони і перемотують генератори. Генераторів дуже багато зараз, і тому ми, скажімо так, в черзі.
Відтак в управляючій компанії нині шукають варіанти, як оптимізувати процес ремонту двигунів. Зокрема, розглядають пропозицію мерії, аби за відновлення ліфтових моторів взялися і працівники локомотиворемонтного заводу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.